Так, всім привіт, друга частина. Пробуємо, підключаємо вже. Лінзи такі прийшли. Тут трошки так наскорочено. Зараз будемо ставити на машину, виставляти. Ось границя така. Це зараз білий день. Так світять. Зараз перевіримо все і будемо пробувати на машині. Ангельські глазки. Ну, трохи якась полоса на камері, а так то взагалі супер. Чітко світить. Так буде. Поки все пробуємо, далі будемо бачити. Так, ось я дві фари вже підключив. Ще буде шкло, зараз без шкла. Так. Ось ближнє. Аж от зараз починає сліпити. Так само тут ангельські глазки. Чітко. Полірнути шкло, ставимо на герметик. Все підключаємо і можемо пробувати вночі. Ось тільки з ангельськими глазками. Це ще не закритий капот і нема шкла, то воно так виглядає трохи погано. Ставимо. І ще би поставити реснички. Буде прикольно. Да, продовження буде.
Ось так на ближньому світять мої фари. <clears throat> Покажу вже, як буде на лінзу. Ось на дальньому, ось на ближньому. Отут видно така темна смуга. Ну ось я її вже поставив. Виглядає чітко, але шкло я так і не зміг вивести в ідеал, воно таке виходить мутнувате. По ідеї треба його замінити. Але взагалі такий брутальний взгляд тепер. Ще би реснички і було би чітко. Підключу, підключу ще ангельські глазки і протестуємо вже ввечері. Ну ось підключив. Щось ангельські глазки не роблять, треба подивитися ще. О. Так, це ближнє. Чуть, може, треба буде підрегулювати дальнє. Ближнє. Все, вище вже не піднімається. Може, вище і не треба.
Вночі подивимося. Щось з тим глазком зробилося. Не знаю, що з тим пускателем. Коротше, недовольний я взагалі цією всією історією. Зараз попробую. На камеру то ніби дуже сліпе, а так по факту воно взагалі не сліпе, чітко так. Щось на камеру так блищить. Світло то класне, трошки бачу, лінза повернена котрась. Завернена вліво трошки. Дальній, ближній. Ось в дуже мокру погоду так світять лінзи. Дальній. Могло бути краще, але через смутнувате це скло краще вони не світять. Ну, я думаю, хватить вже з ними експериментувати. Ще подивлюсь до тих глазок. І все. Так що всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал, лайки, дизлайки, що там хочете, але підтримуйте, може буде скоріше розвиватися, наберемо більше підписників.